Не хочеться малятам сидіти нудьгувати, а хочеться у м'ячик чи піжмурки пограти, зануритись в глибини, злетіти до небес. А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес.
Добрий день, малята! Коли подумки починаєш мандрувати сторінками кращих дитячих книжок ХХ століття, то майже одразу уявляєш собі таку казкову енциклопедію, куди б увійшли описи дивовижних країн, яких не знайти в жодному атласі світу. Одну таку казкову країну створив відомий український письменник Всеволод Зіновійович Нестайко. Ось і сьогодні я пропоную вам, малята, разом зі мною побувати в чарівній країні сонячних зайчиків. Готові до подорожі? Тоді рушаймо!
Зроблений з темної темряви підземної. Сили я не маю, та всіх перемагаю. Бо всіх усіх лякаю, бо всіх усіх лякаю.
Ваша темність, неприємність.
Неприємність, ваша темність.
Що таке? От ви завжди мені псуєте настрій, завжди ви панікуєте. Замість того, щоб інших лякати, самі лякаєтесь.
Не паникуємо, ваша темність.
Ваша темність, на великій галявині казкового ліса відкрилася лісова школа.
<laughs> Ну то й що, хочете туди вступити, щоб я рекомендації написав?
Ой, не жартуйте, ваша темність. Освіта, знання – це ж найбільша для нас небезпека. Освічені й розумні в нас же не вірять.
Ми для них просто не існуємо, однозначно.
Да. Тоді починаємо кампанію по залякуванню школярів. Хай не вчаться, хай до школи ходити бояться.
Да, боять, боять, боять.
Темноти боїшся ти, темноти боїшся й ти. Я і є ота страшна темнота.
А я баба Яга, кістяна нога, кого захочу, вмить провчу.
Мною ж всіх дітей лякають і від мене всі тікають.
Хто ображає тут малят, маленьких лісових звірят? Та це ж яга противна баба, і не чупара, і не зграба. А це баба від слова баба. Він боягуз, але нахаба. А ти, пан Морик, роздягайся, знімай свій плащ, мерщій, не гайся. Ти надів його не дарма, бо без плаща тебе ж нема.
Не смій, не смій, не смій, не смій чіпати плащ мій чарівний. Рятуйте, бабо і бабай!
Тікаємо ми.
І ти тікай. Що, злякалися малята? Вони з темряви, вража сила, а я сонячний. Поки я з вами, все буде гаразд. Але мені треба попередити мешканців лісової школи про небезпеку. Ну я побіжу.
Ой, клятий Терентій. Просто неможливо працювати, як він з'являється.
Треба щось зробити. Кого зайці найбільше бояться?
Вовків.
Однозначно. От і треба на нього напустити сонячного вовка.
Якби ж то були сонячні вовки.
Не були, так будуть. Сонячних зайчиків чим пускають? Дзеркальцем. От і для сонячного вовка потрібне буде дзеркальце, тільки особливе, чорне, чарівне.
Угу.
І таке дзеркальце є. Пам'ятаєте уламок дзеркала лихого троля у снігової королеви?
Ну, ваша темність, ви геній.
Однозначно.
Отож сідай, бабо, на мітлу і поганяй до снігової королеви.
Угу.
Вона дасть чорне дзеркальце без жодних розмов. Сама ж тих зайчиків сонячних терпіти не може.
Єсть ваша темність.
У казках все робиться блискавично. Не встигли ми з вами, дорогі друзі, оком зморгнути, як баба Яга вже у снігової королеви побувала, морозивом пригостилася, чорне дзеркальце взяла, назад повернулася. Що ж тепер буде?
Ви не повірите, друзі, у нашій казці з'явився несподівано сонячний вовк. Такого ще не було. Тепер я мушу тікати. Ми від вовків завжди тікаємо. І звідки він узявся?
А от звідки чорне чарівне зеркальце. Тепер Терентію буде не до вас. Погоняємо його тепер, полякаємо. Ха-ха-ха-ха!
Що ж тепер робити? Це ж завтра знову мене той вовк сонячний буде гоняти. А мені ніколи. Мені треба мешканцям лісової школи допомагати. А знаєте, що я думаю? Мені, звичайно, страшно. А що таке страх? Ах-ах-ах. А сміх ха-ха-ха. Ти тільки но зморгни і літери переверни. Тепер я засміюся, бо нічого не боюся. Але щоб здолати сонячного вовка, цього замало. Треба у баби Яги чорне дзеркальце забрати, поки вона спить. Піду друзів попрошу допомоги. То я побіг, до побачення, малята.
Ну, бабо, молодець. Оголошую тобі догану.
За що?
Тобто подяку.
А, дякую, дякую.
Здорово ви з сонячним вовком поганяли того недолугого Терентія.
Угу.
Ваша темність, я ж бабу підбійняв, теж Терентія гоняв.
Ага.
А, ну добре, і тобі дякую. Так, а на сьогодні все. Іди, бабо, відпочивай, а ти, бабаю, на роботу.
Ось так історія. Цікаво, чи зможе Терентій разом із друзями здолати сонячного вовка та злого пана Морока? Ви, мабуть, теж хотіли би про це дізнатися. На жаль, сьогодні час нашої подорожі вже вичерпано, але це не біда. Дізнатися, чим закінчилася ця історія, ви, малята, зможете, прочитавши повість казку Всеволода Нестайка «Сонячний зайчик і сонячний вовк». А зараз нам час прощатися. Приходьте до бібліотеки, беріть книжку і читайте на здоров'я. До побачення, малята!
А это что за птица?
Учеником прислали.
Вот хорошо. А то нас совсем мало страхов осталось.
Посмотрим, на что ты способен. Еще раз хочу вам напомнить, что мы страхи должны что делать? Пугать. Как пугать? Пугать! Смелее! <laughs> Пугать!
Изобретательнее!
О, молодец, молодец, ученик, я ножницами освободился. Пугать!
Веселее!
<laughs> Толковые ребята! А теперь время не ждет. Пора браться за дело. За мной!
Мы не мыши, мы не птахи, мы ночные ахи-страхи. Мы летаем, кружимся, нагоняем ужасы, ужасы.
Что мы теперь подарим маме? Не реви, ваза-то еще не разбилась. Это к несчастью. А я? А ну быстро спать. Я пойду с тобой. Я! Тихо. Ой. Ладно, пошли.
Приготовились.
Ой! Смазать надо. Может, вернешься? Я с тобой.
Кто это? Эй, кто там? Кто там?
Кто там? Кто там, кто там? Мы там. Эх, ветер помешал.
Ой. Ой. А ты плакал. Ох и крапива, ох и кусачая. Они возвращаются.
Будем еще пугать в крапиве, а?
Сколько раз мы их сегодня пугали?
Два. Нет, три раза.
Больше трех нельзя.
Нельзя, толковый ученик, правильно, больше трех нельзя. Они смелые ребята. И я предлагаю торжественно проводить их домой.
Смотри, как красиво. Ничуть не страшно.
Молния! Замри, шаровая.
Ты, черт, отлично, молодец! Ну, толковый какой ученик попался. А теперь пора домой.
Труса мы дрожать заставим, смелый глянет, мы растаем, смелых мы пугаемся, в страхе разлетаемся.
Таемся.
Не хочеться малятам сидіти нудьгувати, а хочеться у м'ячик чи піжмурки пограти, зануритись в глибини, злетіти до небес. А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес.